А тепер коротко про перестановки. Насправді, з Кулебою він, мені здається, вже дуже пустився берега. Чи від нього вимагали якихось речей неадекватних тощо, чи він вже просто, ну, деколи люди починають сильно пити. Він поводиться як людина, яка п'є. І ота історія з цигаркою, його якісь нервові рухи, якісь нервові зриви, інші речі. Можливо, він очікує звільнення, йому вже на все стало наплювати абсолютно. Але він поводиться дуже неадекватно, саме як дипломат і як міністр. Його робота і так була провальна. Призначення Кулеби відбулося тільки за одним принципом – стопроцентної лояльності, причому не Зеленському, тому що його попередник Пристайко присягав на вірність Зеленському. Кулеба присягав на вірність Єрмаку. Ми пригадуємо ту історію, коли Пристайко відмовився, він про це навіть сказав був, відмовився присягати на вірність Єрмаку, казав: я присягав президенту України. І його за це звільнили. І відправили, зараз остаточно вже викинули з дипломатії.